Раки, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з перших же чисел листопада цей місяць готує нам багато несподіванок. Він буквально таки кидає нас у вихор буремності і турбулентності. Адже 1 листопада на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Скорпіона. І це означає, що всі ми і люди навколо нас будуть налаштовані дещо вороже, прискіпливо, і всі ми будемо схильними до деякої отруйності. Але, раки, особисто вам пощастило, тому що це положення молодого місяця буде в вашому п'ятому домі гороскопу, а це просто прекрасне положення. Тому, хоч ви і будете спостерігати, що люди навколо стали дещо напруженими, прискіпливими і неприємними, проте на вас це мало впливатиме, тому що ви будете налаштовані якраз таки оптимістично, позитивно, ви будете хотіти і отримувати більше задоволення від життя. Ви можете приділяти більше часу і уваги вашим хобі, коханим людям. У вас може статися якесь романтичне знайомство, або ви можете дізнатися якусь приємну новину, що пов'язана із дітьми, із материнством, батьківством. Також ви можете відвідувати якісь гарні місця, світські заходи, ви можете отримати запрошення, наприклад, в театр чи на якесь святкування. Але втім, розслаблятися, якщо чесно, не варто і вам, адже з 1 по 7 листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції двох важливих агресивних планет. Це планета Марс та Плутон. Адже Марс сам по собі – це планета війни, агресії, конфліктів, вогню, а Плутон – це планета, так, трансформації, але також і планета влади, натиску, криз і смертей. Девізом цієї планети є «змінись або вмри, зникни». Тому, як ми розуміємо, якщо йдуть такі аспекти, то тут не до жартів, як особисто кожній людині окремо, так і всьому нашому світові в цілому, і державам також. Тому, як ми знаємо, в цей період часу, з 1 по 7, а саме 5 числа, 5 листопада, відбудуться вибори в США. І можемо сказати, що вони можуть супроводжуватися обтяжуючими обставинами. Зараз ми навіть не можемо уявити. Проте, не обов'язково це повинно статися саме в день виборів, але саме через вплив цього аспекту це буде боротьба не на життя, а на смерть. І ми можемо говорити, що цей вплив зіграє свою роль не лише у виборах в США, але і для інших країн. А в тих країнах, де є зараз уже якісь неприємні ситуації, можливо, війни, конфлікти, в когось що, то під впливом цього аспекту все може ще більше розбурхатися, але це може бути і шляхом до подальшого вирішення конфліктних чи військових проблем. При тому слід зважити також на те, що Плутон в цей час буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, перед тим як перейти в наступний знак Водолія і покинути на багато-багато десятиліть знак Козерога. Плутон, намагаючись розійтися цим Козерогом, він може спровокувати або підсилити, стати немовби каталізатором ось цього положення Плутона, який є владою в Козерогові. А Козеріг – це влада тоталітарна і авторитарна. Це буде немовби як передсмертна агонія, коли ця влада розуміє, що скоро її час добіжить кінця, але зараз потрібно якось дуже сильно накапостити. Тож період поблизу цих дат з 1 по 7 буде часом бунтів, зіштовхнень інтересів, конфліктів, з'ясувань, також протистоянь, можливо, і збройних. Тому бережіть себе, намагайтеся бути подаль від великих скупчень людей, від агресивних людей також, і намагайтеся не з'ясовувати ні з ким стосунки, тому що це може пройти далеко не так, як би вам того хотілося. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, але ігноруйте провокації. Особисто для вас цей аспект торкатиметься першого та сьомого домів вашого гороскопу. Через таке положення в вашому житті можуть виникнути напружені ситуації стосовно відносин між вами і вашим партнером, як по особистому життю, так і в будь-якій іншій сфері вашого життя. Партнер по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту, тобто з будь-якою важливою для вас зараз фігурою. І в цей період часу всі ті непорозуміння, які існували вже до того, вони немовби проявляться, піднімуться на поверхню і вимагатимуть того, щоб ви їх вирішували. Проте, як би ці проблеми не хотіли, щоб ви їх не відкладали на потім, все ж намагайтеся в цей період часу не загострювати їх, а обдумати. Так, приділіть їм час і увагу, але намагайтеся це зробити максимально мирно і краще обговорення чи якісь важливі рішення відкласти хоча б на тиждень. До речі, під дію цього аспекту також підпадають ваші стосунки із клієнтами. З 2 по 5 листопада відбуватиметься напружений аспект, також опозиція між Венерою та Юпітером. В цей час краще не проводити якісь процедури краси, не займатися шопінгом і не затіювати романтичні побачення та знайомства. Краще відкладіть. А особисто для вас, раки, цей аспект торкатиметься вашого 6 та 12 домів гороскопу, через що ви зможете побачити деяку напругу, можуть виникати ситуації стосовно перерозподілу ваших обов'язків, можливо, ви будете з'ясовувати з кимось із ваших домашніх або із вашими колегами хто повинен що виконувати. Можливо, це буде стосуватися якихось обов'язків, які були оголошені вже в минулому. Також в цей час може потребувати вашої уваги ваше здоров'я. Тому, якщо у вас є якісь симптоми, щось ви підозрюєте, що щось не так, не відсиджуйтеся, не чекайте, поки воно саме собою пройде, а внесіть ясність в такого роду питання через обстеження. 3 листопада Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, дороги, навчання, переходить в знак Стрільця, тобто в ваш шостий дім гороскопу. І в цей час у вас буде багато справ, пов'язаних із документацією, обговореннями, збором інформації, пов'язаних із вашими щоденними якимись обов'язками, рутиною або зі здоров'ям. Також на роботі можуть виникати якісь ситуації, коли вам потрібно буде детально досліджувати якісь документи або шукати помилки. В цей час ви можете спілкуватися з людиною, яка потребує, наприклад, вашого догляду за станом її здоров'я, або ви будете спілкуватися з кимось із ваших родичів, вашого оточення на теми здоров'я або з людиною, яка захворіла. Також ви можете займатися отриманням документів якихось, що пов'язані із здоров'ям, наприклад, оформлювати страховку на здоров'я або якусь виписку з лікарні. А також ви можете отримувати інформацію або проходити навчання, або самотужки здобувати інформацію, пов'язану із здоров'ям, здоровим способом життя, можливо, здоровим харчуванням, фізичною культурою, щоденним графіком, побудовою правильного розпорядку дня, тобто щось в такому дусі, щоб стати більш здоровими. 4 листопада Марс переходить в знак Лева, і всі ми відчуємо, що ми стаємо більш амбітними, нам хочеться засвітитися і показати себе. У вашому випадку Марс опиниться в вашому другому домі гороскопу, і це просто прекрасний час для того, щоб знайти нові джерела заробітку, доходу, також, можливо, проходити співбесіди, пробуватися на нове місце роботи з вищою заробітною платнею. І при цьому основною рушійною силою і каталізатором для вас буде бажання стати більш авторитетними, показати, на що ви здатні. Але зважайте на те, що в цей період часу ви також можете і більше витрачати саме через такі ж самі мотиви, коли вам хочеться показати, що ви чогось варті, що ви можете щось придбати, і оточуючим тим самим показати свій авторитет. При тому не обов'язково ці покупки повинні бути призначені саме вам, можливо, це будуть і подарунки, і якісь широкі жести. В будь-якому випадку краще сконцентрувати вашу активність, вашу енергію, а саме це і уособлює в собі планета Марс, Краще спрямуйте все це на здобуття нових вершин у фінансовій сфері. Також 4 листопада відбуватиметься аспект удачі, гармонійний аспект між Сонцем і Сатурном. Він торкатиметься вашого 5 і 9 домів гороскопу, і це дуже класний аспект, який допомагає досягти якихось тривких результатів, серйозних таких і, можливо, пролонгованих в часі. При цьому, якщо ви вмієте трудитися, якщо ви вмієте рухатися за планом і виконувати свої обов'язки. І в цьому даному випадку ви зможете розширити свої кордони, можливо, сферу вашого впливу, чи ваш бізнес, чи загалом вдало продемонструвати себе і на що ви здатні, і вас помітять. 11 листопада Венера, планета кохання, романтики, гармонії і краси, переходить в строгий знак Козерога. І через таке положення всі ми станемо трішечки більш прагматичними і в своїх покупках нам захочеться фокусуватися на тому, що нам справді потрібно. Тобто ми будемо зважувати, чи доцільна певна покупка, чи вона є більш емоційною, і емоції ми зможемо відсунути в бік в цей період часу з 11 листопада. І це також впливатиме і на наше ставлення до інших людей, особливо до романтичних партнерів. Ми станемо більш тверезими в своїх поглядах на іншу людину, ми будемо бачити всіх без прикрас, такими, як вони є. Не можу сказати, що це погане положення для пошуку супутника життя, адже воно допоможе не бути в ілюзіях, не бути в рожевих окулярах, а по-справжньому бачити, чи підходить вам певна людина, чи ні. Але, втім, слід все ж таки не ставати занадто черствими і занадто піддаватися своїм прорахункам. Особисто ж у вашому випадку, дорогі раки, Венера потрапить в ваш сьомий дім гороскопу, і це сфера стосунків. Тому це хороший справді час для вас, аби знайомитися, аби налагоджувати стосунки, тому що Венера, вона завжди гармонізує будь-яку сферу, в якій вона опиняється. В вашому випадку в цей період часу це буде саме сфера стосунків з вашими будь-якими партнерами, і з клієнтами, і партнерами по бізнесу, по веденню проєкту, по роботі, і з партнерами по особистому життю. Тому, якщо ви зацікавлені в тому, щоб вивести ваше особисте, наприклад, життя на новий рівень і при цьому не жертвувати собою сліпо, тому що ви в когось закохалися і не чуєте ґрунту під ногами, то скористайтеся ось цим періодом з 11 листопада, і ви зможете знайти саме гідну людину для серйозних і тривалих стосунків. 12 листопада і в дні поблизу цієї дати ми зможемо відчувати вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Сатурном.
При цьому він торкатиметься вашого 6 та 9 домів гороскопу. І в цей період часу ви зможете відчувати, що ваші обов'язки домашні, робочі, буквально стискають вас, вони нависають над вами і вимагають, щоб ви їх виконували. Вам від цього може бути досить неприємно. Про них можуть нагадувати як ваше керівництво, так і, наприклад, хтось старший від вас за віком, можливо, це ваші батьки. А ще також під впливом цього аспекту ви зможете побачити, що ваші кроки по досягненню якоїсь глобальної цілі, вони занадто дрібні, малі, дріб'язкові навіть можна сказати. Нібито ви забагато часу і уваги приділяєте тому, що вас відволікає якісь дріб'язки, якісь буденні такі проблеми. Це не дає вам настільки швидко, як ви могли б досягати чогось глобального. І вам зараз захочеться перепрямувати свою енергію саме на досягнення ось цих далекомасштабних цілей. 15 листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, і це ваш 11-й дім гороскопу. Повний місяць – це завжди фінал, кульмінація якогось процесу. І в вашому випадку це може стати фіналом, завершенням якогось соціального проекту, який ви вели, наприклад, по роботі, або проекту чи завдання, яке стосувалося залучення великої кількості людей. Це може бути і реалізація якогось важливого для вас проекту, пов'язаного із інтернетом, соцмережами, просуванням в соціальних медіа. Також на вас можуть чекати якісь зміни в вашому колі спілкування, чи ви можете отримати якусь важливу інформацію, чи це може бути результат щодо якоїсь справи, якого ви вже давно чекали. Також це може бути і якась важлива розмова з кимось із ваших друзів, коли ви будете обговорювати якісь болючі для вас питання, можливо, ставити крапки над «і» в певних питаннях. 17 листопада і в дні поблизу цієї дати буде відчутним вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном. Під впливом цього аспекту можуть відбуватися зриви планів, може давати збій техніка, засоби зв'язку, а також ми можемо отримувати якусь несподівану і неприємну інформацію. Але в вашому особистому випадку, дорогі раки, цей аспект впливатиме на 5 і 11 доми вашого гороскопу, завдяки чому ви отримаєте шанс проявити себе. Не факт, правда, що вашому оточенню сподобається, як саме ви себе проявляєте, але ж ви і не живете задля того, щоб лише подобатися іншим і робити їм приємно. Тоді ж з 17 по 19 Листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Меркурієм та Юпітером, і в цей час дуже небажано робити шопінг, особливо якщо це стосується якихось великих, значних, дорогих покупок, тому що є ризик витратити забагато, і куплена вами річ буде, скоріш за все, приносити вам лише відчуття того, що ви понтуєтеся, і не приносити вам задоволення, і ви будете жалкувати про надмірно витрачені гроші. У вашому випадку цей аспект торкатиметься 6 і 12 домів вашого гороскопу, через що можуть виникати якісь спірні розмови щодо питань документації, а також якихось юридичних питань. І знову ж таки ви можете зіштовхнутися із цим дисбалансом стосовно дрібниць, на які ви постійно відволікаєтеся, які не дають вам йти вперед так швидко, як би вам того хотілося. Також може бути якась неприємна розмова, обговорення тої теми, яка вже колись фігурувала в вашому минулому, і це може стосуватися розмови з вашими колегами або з вашими домашніми стосовно якихось домашніх обов'язків або теми здоров'я. 19 листопада Плутон, це планета трансформації, найповільніша і, значить, що найвпливовіша планета нашої сонячної системи, переходить в знак Водолія вже остаточно на найближчі 20 років. Такі великі планети, вони абсолютно точно впливають не стільки на кожного з нас, скільки на людство в цілому. І в даному випадку, переходячи в знак Водолія, Плутон переводить все людство на орбіту прогресу, демократії, народовладдя. І в момент переходу цієї планети на новий щабель можуть загострюватися вже існуючі конфлікти і проблеми. Особисто в вашому випадку, раки, Плутон опиниться в восьмому домі вашого гороскопу. Цей період стане часом трансформації вашої фінансової сфери життя. Проте не слід очікувати, що зміни будуть миттєвими, скоріш за все, навіть ні, вони будуть поступовими, довготривалими. Ви можете відкривати для себе нові джерела доходу, старі можуть відпадати, тобто відбуватиметься якась трансформація в цьому напрямку і в тому, як ви розпоряджаєтеся фінансами. Можливо, для вас відкриється сфера інвестування, можливо, ви отримаєте якусь спадщину, будете оформлювати право на володіння нею. Також ви можете займатися оформленням страховок, займатися темою оподаткування, досліджувати це питання. А можливо, ви будете виплачувати іпотеку або сплачувати якісь борги, штрафи.
розбиратися з цими питаннями. Також ви можете переглядати, як саме ви не лише заробляєте гроші, як вони до вас приходять, але і те, куди ви їх витрачаєте. Ви можете реформувати систему розпорядження вашими спільними коштами з вашим партнером. Також може змінюватися дохід вашого партнера, що також впливатиме і на вас. З 21 по 22 листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, і це дуже класний час для того, щоб займатися шопінгом, особливо якщо ви хочете придбати щось на довготривалий час, що вам довго слугуватиме і приноситиме вам при цьому задоволення і радість довгий час. І також це прекрасний час для знайомств, якщо вас цікавлять не якісь знайомства легкого характеру по типу флірту, романчику, а такі справді дорослі стосунки. Раки, особисто у вашому житті цей аспект торкатиметься 7 і 9 домів вашого гороскопу, і це означає, що це просто чудовий час для того, щоб відносини налагоджувати, для того, щоб знайомитися із людиною, яка справді є достойною. Можливо, це буде іноземець, тому що дев'ятий дім – це ж про все іноземне. А можливо, ви познайомитеся з цією людиною десь за кордоном. Тож не гайте часу і заплануйте собі на 21-22 листопада якісь заходи, де ви не будете сидіти вдома, а можливо десь вийдете в люди або поїдете за кордон і познайомитеся. Якщо ж тема нових стосунків не є для вас актуальною, все рівно цей аспект може значно покращити ваші стосунки із вашими клієнтами по роботі або з вашими партнерами по бізнесу, по веденню якогось проекту, чи з іноземними партнерами, клієнтами, якщо ваш рід діяльності пов'язаний з цією сферою. З 20 по 22 листопада буде супер час для того, щоб зробити хоча б певні кроки в напрямку досягнення вашої цілі, якою б вона не була. Це може стосуватися і вашої роботи, і здоров'я, особистого життя, і дітей, будь-якої вашої цілі і мрії. Використайте ось ці дні, це вікно можливостей, і ви вже дуже скоро зможете отримати певні плоди від цих ваших кроків. 22 листопада Сонце переходить в знак Стрільця. А особисто в вашому житті, раки, Сонце опиниться в вашому шостому домі гороскопу, і потрібно сказати, що нудьгувати або ледарювати вам не доведеться, навіть якщо б вам цього <laughs> хотілося. Ви будете постійно завантажені якимись щоденними буденними справами, як вдома, так і по роботі. Щось вам потрібно буде вирішувати. Але якраз ось в цей період, починаючи з 22 листопада і протягом місяця, ви, врешті-решт, будете відчувати, що вони вас не дратують, ось ці ваші маленькі, можливо, дріб'язкові обов'язки, що це і є ваш шлях досягнення вашої мрії, вашої цілі, що це саме те, що вам зараз потрібно. Вся ваша щоденна рутина, ваші клопоти, можливо, ваші кроки стосовно того, як вам ставати здоровішими, ви переконаєтеся в тому, що це якраз те, що вам треба. З 22 по 26 листопада буде дуже вдалий час для тих, хто не ледарює, для тих, хто не сидить, склавши руки, а вміє діяти чітко за планом, неуклінно виконуючи свої обов'язки і навіть десь піднатискаючи для того, щоб досягти свого. І це завдяки аж двом важливим аспектам. Першим буде йти гармонійний аспект між Сонцем і Плутоном. Ці дві сильні планети даватимуть нам хороший поштовх до можливостей. А далі буде аспект між Сонцем та Марсом, який теж дасть своє певне пришвидшення для тих, хто хоче і вміє діяти та досягати свого. Встигайте все це зробити до 26 листопада, хоча, чесно кажучи, краще б завершити всі свої старти і починання десь до числа 24-го, тому що з 26-го Меркурій стає ретроградним, а за кілька днів до цього він почне гальмувати, і ви зможете побачити, що трохи повільніше починають йти ваші плани. Тож, давайте тепер про Меркурій. Так, з 26 листопада по 16 грудня Меркурій – це планета комунікації, транспорту, зв'язку, руху вперед, буде задкувати, буде йти назад в своєму ретроградному русі, буде робити ось таку петлю. Через що ми будемо бачити, що всі наші справи, пов'язані із названими сферами, відбуваються дуже сповільнено, немов би ми все це робимо в киселі, і наші рухи, як би ми швидко не намагалися йти, зазнають якихось перешкод, ми не зможемо знайти швидкого і правильного порозуміння з іншими людьми, немов би ми спілкуємося через зіпсований телефон, нас не чують, коли ми щось кажемо. Доставка буде зазнавати збоїв, також транспорт, техніка можуть підводити, ламатися. Ні в якому разі не купуйте транспорт, засоби зв'язку, техніку ось в цей період ретроградності Меркурію, тому що в подальшому ці ваші покупки будуть ламатися і створювати для вас лише клопоти. Також на горизонті можуть з'являтися наші контакти і знайомі з минулого, і ми можемо повертатися до якихось тем і вирішення певних питань, які ми вже колись намагалися вирішити. Також в цей період часу ми можемо відвідувати ті місця, куди ми їздили колись раніше, і займатися питаннями щодо поновлення документів.
В вашому випадку, раки, Меркурій буде заткувати у вашому шостому домі гороскопу, через що вам може довестися шукати якісь помилки, прискіпливо оцінювати зроблену попередню вашу роботу. Можливо, ви будете шукати нестиковки в якихось документах. Також може змінюватися, переглядатися ваша щоденна рутина, можуть так само перебудовуватися ваш графік, ваші умови праці можуть також змінюватися. Якщо ви раніше вели переговори, наприклад, з вашим керівництвом щодо ваших умов праці, зараз це знову може вийти на поверхню, стати актуальним. Також ви можете проходити повторний курс лікування чи знову звертатися до здорового способу життя, якихось, можливо, вправ чи вивчення теми здоров'я, якщо ви вже до цього займалися цією темою. Також може відбуватися повернення ваших колег, з якими ви колись працювали, чи найманих вами працівників. І, до речі, для вас це буде дуже вдалий час для того, щоб повторно спробувати пройти, наприклад, співбесіду чи спробуватися на ту посаду, на яку ви колись вже пробувалися, але вам тоді не вдалося її отримати. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, що листопад буде для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!